Мобілізація по-новому, відкритий банкінг та більший перелік безоплатних препаратів. Серпень для українців буде багатим на зміни. За якими правилами доведеться жити, які новації підготували владники, докупи зібрала наша Олександра Кулібаба. І далі вам про них розкаже. Уважно.
Хочеш квиток на потяг? Верифікуйся через Дія-підпис. З першого серпня Укрзалізниця впроваджує обов'язкове підтвердження особи для купівлі чи повернення квитків. Щоправда, це нововведення торкнеться не усіх маршрутів, а тільки популярних. Одеса-Київ, Львів-Київ, Київ-Ужгород, Львів-Одеса та Київ-Чоп. Усе заради боротьби з перекупами. Квитки на ці поїзди не можна буде придбати в касах. Нові правила не стосуються рейсів зі спецрезервом для військовослужбовців. Вони, як і раніше, можуть купувати квитки через сервіс Укрзалізниці або Армія Плюс. Також верифікація через Дія-підпис потрібна для купівлі квитків на популярні міжнародні напрямки. У застосунку «Резерв Плюс» з'явиться можливість оформлення відстрочки для нових категорій громадян. Йдеться про науковців та педагогів вишів і профосвіти, якщо вони є в базі Є Д Б О, та особа, чий чоловік або дружина має інвалідність першої або другої групи. Щоб подати заявку, потрібно натиснути на три крапки на головному екрані, обрати «Подати запит на відстрочку» та вказати свою категорію. Після розгляду користувач отримає сповіщення з результатом. Наразі триває бета-тестування цієї функції. Щоб взяти участь, потрібно заповнити спеціальну форму. До тридцятого серпня можна добровільно повернутися із С З Ч без кримінального покарання. Строк дії спрощеної процедури продовжили. Це передбачено законом, підписаним президентом Зеленським ще восьмого травня. У разі повернення до підрозділу відновлюється грошове, продовольче, речове та інше забезпечення. Звільнення від кримінальної відповідальності можливе за рішенням суду. Спрощений механізм не поширюється на тих, хто залишив місце служби з двадцять дев'ятого листопада двадцять четвертого року до моменту набуття чинності закону. Не даєте чек, ризикуєте отримати штраф у півтора рази більше за вартість товару. З першого серпня підвищуються штрафи за порушення правил використання реєстраторів розрахункових операцій. У двадцять третьому році розміри штрафів були тимчасово зменшені. двадцять п'ять відсотків вартості товарів, робіт або послуг після першого порушення та п'ятдесят відсотків кожного наступного. Ці послаблення були запроваджені для полегшення адаптації бізнесу до нових вимог. Однак з першого серпня вони втратять чинність. Штрафи за незастосування реєстраторів розрахункових операцій або невидачу чеків стягуватимуться в повному обсязі. сто відсотків вартості товарів, робіт або послуг після першого порушення та сто п'ятдесят відсотків після кожного наступного. Штрафи стосуються практично всіх сфер торгівлі й послуг за винятком діяльності на прифронтових територіях або визначених категорій.
Одна з найбільш інноваційних змін серпня – запуск системи відкритого банкінгу в Україні. За новим законом про платіжні послуги банки, фінансові сервіси та інші платформи зможуть за згодою клієнта обмінюватися інформацією про рахунки, транзакції та інші фінансові операції. Це означає, що користувач зможе керувати рахунками з різних банків через один застосунок, порівнювати умови кредитування, відстежувати витрати та отримувати персоналізовані фінансові послуги. Наприклад, ви купуєте товар на тисячу гривень, а на картці, з якої платите, є лише сімсот. Система автоматично дотягує триста гривень з іншої вашої картки без ручних переказів і без вашої участі. Для банків і сервісів передбачено перехідний період п'ять місяців, щоб оновити системи та підготуватися до запуску нових зручних фінтех-продуктів. Поки це всі зміни, які принесе нам серпень. Тож слідкуйте за нами на сторінках ранкового шоу «Прокидайся» у соцмережах, підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте вподобайки та коментуйте матеріали. А вже за місяць розповім вам, що готує для нас вересень.